Народ, передаю телефон людині, яка танцює тверк краще, ніж грає в футбол.
Дійових осіб поєдинку, не перемикайтеся.
Передаю телефон голкіперу, який найкраще стоїть, але, на жаль, не на воротах, а на бровці.
Передаю телефон тому, хто грає в К С більше, ніж у футбол.
Передаю телефон тому, хто у К С не може апнути десятий level Фейсіта, тому що слабкий бот.
Передаю телефон тому, хто тілом якби стоїть за межами офсайду, але носик трішки вилазить.
Передаю телефон нашому кращому пенальтисту.
Передаю камеру людині, яка замість настільного теніса пішла собі плести косички.
Я передаю телефон е, Кріштіану Роналдо, який забивав в свої роки, роки дуже гарні голи, е, який просто дуже-дуже скіловий хлопець. І взагалі він, він мій, мій кент, він мій ліпший, ліпший кент. Але він трішки наганяв собі.
Передаю телефон тому, хто дуже швидко бігає, але виглядає як свиня. Хрю-хрю-хрю.
Передаю телефон людині, яка єле-єле забиває буліти.